Доброго дня, пані та панове. Сьогодні двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Невеличке відеозвіт про використання на Харківщині використання е, підпалювання мастила, яке вже було застосоване. От. Що з цього вийшло? Перша ніч, яка була застосована, і в мене було застосована така схема чотири на п'ять метрів. Тобто в ряду між банками було п'ять метрів, між рядами два метри, тобто через ряд були поставлені банки, все це запалювалось десь з другої години ночі до шести ранку. В шість ранку було мінус десь три, а в два, в дві години ночі було нуль. От, і я підпалив ці баночки. На слідуючий ранок стан винограднику був дуже задовільний. Ну, максимум там двадцять, може п'ятнадцять процентів було пошкоджено. Це те по краях. От. І було зрозуміло, що просто треба було зробити схему краще, ну, скажімо так, три на три. От. І по краям обов'язково банки ставити в кожному ряду. От. Але наступної ночі був прогноз такий, що вже, і він повністю виправдувався, що вже з дев'яти вечора була мінус один температура, а до ранку, в шість ранку, була мінус шість. От. Було зрозуміло, що е, як мінімум дві, двічі чи тричі, навіть тричі треба буде замінювати мастило в банках. І я зрозумів, що в мене цього мастилу не хватить. Тому я взяв, зробив е, деякий виноград, от, положив на землю і повкривав агроволокном. Звідсіля банки забрав і поставив в другі, в другі ряди, де це навколо будинку, ну там, де самі такі сорти, різні там джавеліни, ламборджині, аватари і так далі. І поставив там щільніше банки. От, і їх підпалював, бігав, тричі прийшлось міняти мастило. І там більш-менш задовільний стан, і щільніше банки стояли, але все одно е, кое-де, кое-де поприхвачувало. І, тобто там вже було п'ятдесят на п'ятдесят, скажімо так. От. Як, але та, виходить таке, що якщо дуже довгі і дуже сильні, і дуже велика продовжуваність цих морозів, то дуже багато треба мастила і дуже щільно баночка від баночки треба ставити не дальше, не дальше, ніж два метри. І то все одно можуть бути випади. Це у мене така вийшла схема. І якщо ще буде вітер, то тоді взагалі це мало що буде працювати. О. Тому я для себе особисто зробив висновки, що саме краще в моїх умовах, бо в мене практично кожного року ці заморозки, причому вони завжди дуже сильні, до мінус шести, до мінус семи, що в минулому році, що в цьому. До мінус трьох спрацьовує практично люба схема і покриття агроволокном, і поливання, оприскування водою, туманки оці, все, все це працює до мінус трьох дуже добре. І запалювання свічок в тому числі. От, якщо це все проходить десь на протязі двох-трьох, максимум чотирьох годин. Якщо це продовжується сім, вісім, дев'ять, десять годин цей мороз, та ще доходить в піку до шести-семи градусів, то це все дуже працює не надто добре. І саме краще це або взагалі виноград треба тримати до травня і перед, не, перед першим травнем або першого травня його піднімати з землі. Тобто я для себе вирішив робити, мабуть, буду завжди так максимально, незважаючи на всі ці гарні прогнози, тому що були прогнози і жара, і що все буде добре. Я зрозумів таку просту річ, що краще я потім, ну, п'ятдесят навіть відсотків я зламаю бруньок, от, але все одно те, що залишиться, те буде обов'язково з врожаєм. А зараз у мене повністю все на винограднику, повністю вимерзли всі бруньки. Значить, бруньки в, в, в кращому разі підуть з вторинної. Ну, відомо, що на столових сортах далеко не на всіх на вторинній бруньки закладується врожай. Якщо на В технічних сортах часто закладується, майже на всіх сортах закладується, то на цих майже ні на яких не закладується. Тому краще ждати. А якщо і будуть приморозки, то класти, не лінуватися, класти на землю, накривати. О, я частину зробив просто от агроволокном, але краще все-таки під агроволокном, тобто накрити прошарком соломи чи сіна, а потім вже зверху можна, щоб сіно потім від вітру вдень не розліталося, прикрити агроволокном і присипати края землею. І таким чином можна все спасти. То там є шкілка, що з нею, це буде тільки відомо через декілька днів, коли вже загроза заморозків впаде. І тоді я буду вже відкривати стілку і диви... шкілку і буду дивитися, що там. Ну, а з виноградом все кепсько. Навіть те, що я поприкривав, то я думаю, там теж будуть великі дуже випади. Тобто в цьому році я знову без врожаю. В минулому був без врожаю і в цьому без врожаю. Ну, дай Бог зберегти сорти, і то вже добре було. Воно ж ще жалко, що багато чого на прищепах. І хто його знає, як ще лоза не промерзла, вона таким чином, що повідмерзали, може, в мої ще прищепи. І тоді я багато чого втрачу. Ну, це вже таке життя. От, багато чого не враховуєш, хоч і досвід якийсь є, але десь важко, десь полінуєшся, десь ще щось не так зробиш. І таке виходить. Ну, на цьому все. До побачення.